Ну що, мене з переїздом можу привітати, і я собою дуже пишаюся, дуже горжусь, і як взагалі я цього всього досягла, я зараз розкажу коротесенько. Історія неймовірна, як на мене, і в якийсь момент я вважала це просто чудом, дивом, але я прекрасно розумію свою заслугу в цьому. Так от, коротенько. дванадцятого квітня нам зателефонували і сказали, що будинок, в якому ми проживаємо, виставляють на продаж. Тобто у нас є шанс або купити його, або ж нам потрібно з'їхати буде, ну, напевно, що місяць, півтори, не більше. Тобто до моменту закінчення школи у Єви. Сказати, що я була шокована, я була не шокована, я була, мій шок був в шоці, тому що я цього не планувала. У мене були зовсім інші плани на це літо, на весну, але сталося, як сталося. І пошуки житла були дуже важкими, тому що ринок оренди абсолютно мертвий. Ринок нерухомості тут якийсь специфічний останнім часом, є багато чого на продаж, а от оренди не було. І те, що я хотіла, ті пункти, які я ставила перед собою при пошуку житла, вони не могли бути виконані. Що я маю на увазі? Оскільки я переїжджаю з дітьми, для мене їх а, інтереси були в першу чергу. А, перше, це школа для Єви. Вона не хотіла міняти, оскільки в неї є там вже друзі, відповідні контакти встановлені, і я її розумію. Друге, вона не хотіла міняти, тому що у неї вже тут з'явилися друзі, і що дуже важливо для дитини в такому віці, в підлітковому віці. Щодо Евана, міняти садочок, міняти інфраструктуру, міняти, знову ж таки, його друзів і змінювати маршрут, графік, розпорядок дня – це все не хотілося відповідно. Моя задача була така – знайти будинок в цьому районі. Найкращий варіант – знайти ідентичний будинок. Чому ідентичний? Мені безмежно подобаються от такі а, стелі, cathedral ceilings, вони називають, вони надають мені відчуття подиху, натхнення, якоїсь творчості, трошки таким французьким фльором віддають. І мені хотілося естетики, от правду скажу, мені дуже хотілося естетики. І що сталося? Пошуки житла мої були, напевно, ж переглядів десять за пару днів, я переглянула, все було не те, і я в якийсь час прийшла в такий стан, прям видихнула і сказала «спокій». В цьому стані спокою я ще записала відео, я його викладу також подивитися.
Ну що, welcome to real life і життя, як воно є, без прикрас, як це все проходити, як це все витримувати, що працює. Ну, мені самі насправді цікаво, тому що як це все закінчиться, хочеться додивитися цю серію до кінця. Я маю певні свої інструменти, маю певне своє бачення, що допомагає мені триматися в цій ситуації і не поїхати кукухою. Були, звичайно, думки вертатися додому і лишити це все, та пішло воно все.
Але, але я додивлюсь цю серію до кінця. Я додивлюсь цю серію до кінця. Хоча в ній і приймала участь, але я додивлюсь цю серію до кінця. Так от, залишається сьогодні скільки? А, сьогодні залишається, сьогодні у нас що? двадцять шосте число. Залишається менше місяця. Менше місяця залишається до моменту, коли мені треба з'їхати. Так от, я вже переглянула два, три, чотири, п'ять, шість варіантів. Наразі поки що нічого не сподобалося, але зате є великий плюс. Я оприділилася, що я точно хочу. І це вісімдесят відсотків, я вам скажу, успіху, тому що далі, як навчають, потрібно просто розслабитися і чекати. Я знаю, це важко розслабитися і чекати, але я це буду робити. Я подивлюся взагалі, що з цього вийде. Якщо дійсно це вийде, я виставлю тоді це все в паблік.
Я сказала, що все, я спокійна, і я просто хочу додивитися, чим закінчується цей серіал з пошуком житла. Але я настільки була впевнена, що все закінчиться так, як я хочу, що воно так і сталося. Як це трапилось? За десять днів дзвонить мені моя подруга, яка проживає в нашому районі. Вона здала свій будинок в оренду і сама переїхала в абсолютно інший suburb. І вона мені телефонує, а я знаю, що вона здала будинок як мінімум на рік, якщо я не помиляюсь. Вона мені телефонує і каже, ти знаєш, така ситуація, мої орендарі не можуть сплачувати оренду, і вони будуть з'їжджати, якщо ти ще шукаєш житло, то ось воно. Я на таких е, радощах була всередині, хоча це були такі спокійні радощі, тому що я знала, що прийде те, що мені потрібно. Чому те, що потрібно? Тому що, щоб ви розуміли, це, цей новий будинок знаходиться рівно дві хвилини ходьби від мого старого будинку. Тобто це просто перейти перехрестя в нашому сабербі, це не головна дорога, це просто доріжка, де розміщені будинки. Чому мене це ще здивувало? Тому що, як я їй ставила запит, будинок майже ідентичний, як і був наш старий. Він навіть знаходиться по ті самі сторони світу. Ви можете собі уявити? Тобто мені не потрібно міняти ні школи, ні е, друзів для Єви, ні графік роботи, ні маршрути. Тобто все залишається тим самим, тільки зміна адреси кругом потрібно оновити і все. Для мене це було таким полегшенням і певним чудом. Правда, певним чудом, але я поясню, тут немає нічого ні магічного, ні чудесного, ні езотеричного, лише зміна своїх думок і правильний стан. Ви скажете, Катя, клінічний психолог, коуч I C F, про що ти, про які стани, про які думки, про які е, речі ти говориш? Так от, я вам скажу, як психолог, що таке психіка? Психіка – це суб'єктивне відображення об'єктивного світу.
Як формується наше суб'єктивне бачення? Через наші знання, пізнання, вірування ми маємо певне уявлення про цей світ, про цю реальність, про об'єктивну реальність в нашому суб'єктивному відображенні. І для того, аби розширити оцю об'єктивну реальність, потрібно міняти свої думки. В принципі, з цим працює і психологія, з цим працює коучинг. Відповідно, коли міняєш свої думки, міняється твій стан. І от, власне, цей стан спокою дав мені можливість бути настільки впевненою, що все закінчиться так, як я хочу, що воно так і трапилося. Але майте на увазі, що це не просто я входжу в стан спокою, такий медитативний стан, і нічого не роблю. Ні, я продовжувала робити, я продовжувала переглядати, подавати заявки, шукати, їздити на перегляди, але це не було цього стану метушіння, тривожності, знаєте, така дика білка, яка а, в шоці бігає, шукає, робить, аби заради того щось робити. Цього абсолютно не було. У мене був настільки спокійний стан, в якому я точно знала, що буде так, як я хочу. І ось підтвердження. Я вам покажу, мабуть, ще й фотографії з попереднього будинку. Тут можна порівняти, що наскільки вони схожі. Вони майже один в один, як цей новий будинок. Так от, до чого я веду? У мене ще є один проект. Один проект. І коли він закінчиться, і закінчиться так, як я хочу, у мене вже буде точно згруповані знання, методика, як хочете це називайте, для того, аби досягати своїх цілей, аби досягати своїх, реалізовувати свої бажання. Звучить як чудо, як магія, називайте як хочете, але це працює. І я знаю, що багатьом це актуально. Що для цього потрібно робити, я також розповім. Я поки що не знаю, де я буду це транслювати, поки це в проєкті. В мене є час на це, над цим подумати. Я хочу повертатися нарешті в свою улюблену справу, в свій коучинг. Я буду повертатися до своїх клієнтів. І як буде розвиватися далі ця подія, мені також цікаво, тому що це наступний мій один з проєктів. Зараз, що я хочу зробити? Анонсувати, мабуть, Зустріч з дівчатами. Взагалі такі от коучингові посиденьки, коучингово-психологічні посиденьки, просто дівочкові зустрічі, де ми будемо обговорювати ем, що завгодно. Стосунки, робота, діти, здоров'я, молодість, догляд, кайф від життя, про все, про все на світі. Я просто вирішила ділитися цими знаннями, тому що вони мене вже переповнюють. Як їх донести по-іншому, я не знаю, тому я буду анонсувати такі зустрічі. Я думаю, кому цікаво і актуально, і хто знає, як зі мною працювати і як працюється в моєму полі, наскільки люди міняються, наскільки міняються обставини, справи і я не скажу, що життя людей, окей, я не буду брати таку на себе силу, але міняються певні речі в людях, люди міняються, і я чую це дуже часто, тому я про це і маю право говорити і можу заявляти. Тому ці зустрічі я буду анонсувати. Анонси будуть усі в описах, тому до зустрічі!